Усім доброго дня! Сьогодні ми з вами зайдемо до магазину косметики Sephora. Не забудь підписатися і поставити вподобайку. Перше, з чого ми почнемо, це косметика для бров Anastasia. Гель для бров стоїть тринадцять двадцять шість доларів. Помада для бровей двадцять один доларів. Багато кольорів: medium, brown, caramel. А brush вісімнадцять доларів, Definer двадцять шість доларів, Pencil для брі-, для брів двадцять три долари. І гель ще також можна знайти за двадцять два долари. Наступний бренд, до якого ми перейдемо, це косметика Mario. Цей бренд Foundation стоїть, а, сорок два долари. Дуже багато кольорів, відтіночків, як ви бачите. Також є консилер, це трошки менше, е, він стоїть двадцять дев'ять доларів. Дуже багато відтіночків. Спрей, водичка тридцять вісім доларів і також Foundation тридцять три долари.
Тридцять вісім доларів.
Багато кольорів, багато відтіночків, тобто щось можна для себе підібрати. Такий бренд Mario. А, Lipstick а, в них коштує десь двадцять вісім доларів. Lip Pencil двадцять чотири долари. Наступний бренд Fenty Beauty by Rihanna. А у цього бренда консилер коштує тридцять доларів. Дуже класні глос Bump двадцять два долари, двадцять один долар. Також дуже багатий вибір Foundation сорок доларів. А також тридцять шість доларів, двадцять доларів, такі маленькі. Також ще консилери тридцять доларів. І пудра, дуже багатий вибір пудри, вона коштує сорок доларів. Дуже багато відтінків, такий багатий вибір. Також дуже багато помад, вони стоять двадцять доларів, двадцять вісім доларів є. Velvet Lipstick двадцять дев'ять доларів, Shimmer тридцять два долари. Цікава косметика, цікавий бренд. Наступний бренд, до якого ми перейдемо, це NARS. Foundation тут коштує п'ятдесят два долари. Eyeliner тридцять чотири долари. Blush тридцять два долари.
А Lip Shine двадцять вісім доларів. Lipstick тридцять два долари. Liquid Blush тридцять два долари. Lip Pencil тридцять доларів. Lipstick двадцять шість доларів. Lip Shine двадцять п'ять. Також дуже багато tint. Вони стоять тридцять доларів. S P F. Також Blush Orgasm тридцять два долари. Тобто така непогана косметика і ціни. Наступний бренд — це Milk. Eye Primer двадцять п'ять доларів. Primer тридцять вісім доларів. Travel Primer двадцять доларів. Refresh Spray тридцять вісім доларів. Пудра тридцять два долари. А, Matte Spray тридцять вісім доларів. Lash чотирнадцять доларів. Travel. Маскара, дуже багато туші, двадцять шість доларів. Айлайнер двадцять два долари. Lip Color вісімнадцять доларів. Plumper Up двадцять п'ять доларів. Такі ціни на цю косметику. Cooling Weight двадцять вісім доларів. Hydration Oil тридцять доларів. Lip Check двадцять чотири долари. Eye Tint двадцять вісім доларів. Крем Vegan двадцять, тридцять вісім доларів. І також Foundation Stick тридцять шість доларів. Дуже багатий вибір косметики і брендів. Якщо вам цікавий саме якийсь бренд, напишіть мені в коментарях, і я зроблю окреме відео на нього. А на зараз ми переходимо до наступного бренду, це Tarte. А Glow тридцять п'ять доларів. Blush тридцять доларів. Foundation тут коштує тридцять доларів. А S P F тридцять Foundation сорок два долари. Фініш вісімнадцять доларів. Фініш S P F двадцять доларів. Пудри тут коштують двадцять доларів. Також сорок доларів є пудрочки. Waterproof Powder тридцять доларів. Satin Finish Lip двадцять чотири доларів. Маскара двадцять сім доларів. Liquid п'ятнадцять доларів. Eyeliner двадцять шість доларів. Shadow двадцять сім доларів. Тіні. А Brows Boil двадцять двадцять п'ять доларів.
А, і також pencil для бровей тут є, він коштує двадцять два долари. Тобто тут також є для бров, тіні і ціни такі середні. Так, наступний бренд, до якого ми переходимо, це Urban Decay двадцять чотири на сім. Тут ціни айлайнер двадцять шість доларів, різні кольори. А foundation тут коштує тридцять три тридцять шість доларів. Shadow – це в нас тіні, вони коштують двадцять один долар. А Pencil двадцять чотири на сім двадцять п'ять доларів. А Blush палетка тридцять шість доларів. Tint тридцять три долари. Озон двадцять три долари. Foundation стоїть тут сорок доларів. Ліпстики стоять десь двадцять один долар. А Waterproof Brow двадцять шість доларів, Brow Blade двадцять вісім доларів, Brow Pencil двадцять чотири, Lash Primer двадцять шість доларів. Дуже багатий вибір кольорів для глаз, pencil, а, також консилери, дуже багато тіней shadow, а, дуже багато такий вибір косметики Urban Decay. І ціни так також середні. Також Sephora виробляє дуже багатий вибір своєї косметики і не тільки. Наприклад, пудра стоїть тут п'ятнадцять доларів, праймер шістнадцять доларів, спрей тринадцять доларів, консилери п'ятнадцять доларів, дуже багато пудри двадцять доларів, тобто ціни трошки нижче. А Body Brush дуже багато, шампунь, foundation двадцять доларів, маскара в них стоїть туш дванадцять доларів, eyeshadow десять доларів, а liner color чотирнадцять доларів. Дуже багато, дивіться, скільки кольорів. десять доларів, то такий вибір.
А лайнер Color чотирнадцять доларів, айлайнер тринадцять доларів. Дивіться, маскара дванадцять, одинадцять, чотирнадцять, пенсіл тринадцять доларів, багато відтінків сині. Бачите, і ціни такі приємні. тринадцять доларів, багато різних відтіночків. Такі е, підводочка дванадцять чотирнадцять доларів, палеточки п'ятнадцять доларів, подивіться, які. Тобто Sephora таки також непогана косметика і приємні ціни. Подивіться, такі ще є вії накладні, масочки, тобто є все. Lipstick, помадки для глаз. А, дивіться, ціни в нас одинадцять чотирнадцять доларів, вісімнадцять пудрочки стоять, lipstick п'ятнадцять доларів, помадки п'ятнадцять доларів, дуже багатий вибір. Так що Sephora також має право. Бачите, п'ятнадцять доларів помадки, десять доларів можна ще вибрати. Дуже багато кольорів, така молода. п'ятнадцять доларів крем Lip Satin. Дуже багатий вибір, дивіться. І рожеві, і яркі, і сині, і червоні. Так що Sephora <laughs> також має свій бренд. Наступний бренд Clinique, айлайнер двадцять чотири двадцять вісім доларів. Маскара стоїть двадцять три, двадцять шість, двадцять вісім доларів. Глос двадцять два долари. Cheek Blush двадцять два долари. Lipstick від двадцяти дев'яти, двадцяти п'яти доларів, вибачаюсь. Palette Shadow стоїть від сорока семи доларів. А Primer Makeup двадцять шість доларів, Foundation тридцять дев'ять доларів, такі світлі кольори. Power Blush двадцять дев'ять доларів Clinique, пудра тридцять дев'ять доларів і також Foundation дуже багато, тридцять дев'ять доларів. Наступний бренд в нас це, це Bare Minerals. Пишуть, що це веганська косметика на сто відсотків натуральна. Foundation тут стоїть сорок чотири долари, пудра сорок два долари. А пудра Foundation тридцять дев'ять доларів, консилер тридцять доларів, глос двадцять три долари, lipstick від двадцяти двох доларів і туш маскара від двадцяти двох доларів.
Наступний бренд — це Lancome. Foundation в них коштує п'ятдесят сім доларів. Tint п'ятдесят сім доларів. сорок дев'ять доларів Tint Stick. Тінти тридцять сім доларів, маскара. А, бачите, дуже багато Tint Stick. Він коштує тридцять сім доларів. Дуже багато, бачите, в них кремів. Foundation. А, так, е, також в них є маскара, вона стоїть від шістнадцяти доларів і велика тридцять три долари. А, бачите, така є Idol форма, вона стоїть двадцять п'ять доларів лайнер, Lash тридцять доларів, Foundation сорок дев'ять Double Foundation, Concealer Double тридцять два долари. І опять-таки Foundation, дуже багато foundation у цієї бренда Lancome п'ятдесят три долари. Finish S P F сорок п'ять коштує в них п'ятдесят один долар. Дуже багато в них вибір foundation. Наступна косметика, про яку ми сьогодні побалакаємо, це Benefit. А в неї теж також багато косметики для бров. В них є Brow Pencils п'ятнадцять доларів, Full Brows п'ятнадцять, шістнадцять, двадцять шість і сорок доларів. Також в них є Blush дев'ятнадцять, тридцять два і вісімнадцять доларів. Дуже такі класні упаковочки. Маскара в них двадцять, двадцять, двадцять дев'ять доларів стоїть маскара. А айлайнер двадцять два долари. Подивіться, скільки в них маскари, так все запаковано. А ліпчик двадцять чотири долари. А для бровей також в них є праймер двадцять вісім доларів. А наступний бренд — це G X V with Gwen Stefani. А, в неї коштує чек двадцять вісім доларів Shadow, Powder Shadow двадцять вісім доларів, lipstick від двадцяти двох доларів, Eye Shadow двадцять вісім доларів, гель двадцять доларів, lipstick від двадцяти шести доларів, gloss від двадцяти до двадцяти чотирьох, праймер сорок вісім і Brow Pencil двадцять чотири. Тобто натуральні відтіночки, не дуже багатий вибір. На сьогодні ми закінчили наш обзор. Якщо є якісь питання, улюблені бренди, пишіть у коментарях. Не забудь підписатися. Па-па!